З дванадцятого квітня водіям вантажівок буде заборонено проїзд через міст у центрі Тернополя біля технічного університету. Про це повідомили у міській раді. Зокрема, зміни стосуються великовагового транспорту понад вісімнадцять тонн. Також змінять схему руху і кілька міських тролейбусів-гармошок, які курсували через даний шляхопровід.
Ремонтувати його фактично неможливо, тому що вже втома самих конструкцій вона призводить до того, що він вважається на сьогоднішній день аварійним. Спеціалізована організація, яка провела обстеження експертна, визнала його стан четвертий, це обмежено працездатний. Після того є тільки п'ятий непрацездатний. Якби був п'ятий стан, то ми його повинні були б взагалі припинити експлуатацію, вивести з експлуатації. Але на сьогоднішній день він відіграє достатньо важливу роль в транспортному сполученні міста Тернополя. Враховуючи висновки експертів, ми будемо встановлювати там два обмеження. Перше обмеження – це рух транспортних засобів загальною вагою до вісімнадцяти тонн, в тому числі громадського транспорту, в тому числі і так звані гармошки, тобто з'єднані тролейбуси, які мають порядка двадцять, двадцять дві тонни повної маси. На сьогоднішній день там рухається близько двадцяти гармошок, які їдуть по п'яти маршрутах різних. Тролейбусне депо наше коригує зараз схему завантаження окремих маршрутів окремими видами транспортних засобів, збільшується кількість автобусів, які будуть там, автобус маршрута один А, а маршрути тролейбуса перший, другий, п'ятий, десятий, одинадцятий, вони будуть рухатися тільки використовуючи одинарні тролейбусні состави, тобто це буде тільки одинарний тролейбус, який має вагу до дванадцяти тонн.